Дивимось, чи будуть продовжуватись перемовини між Росією і Україною в листопаді, бо питання то делікатне і не все так просто, як здається. Беру карти та й слухайте, що вони кажуть. Перша карта – дев'ятка кубків. Така, знаєте, гарна карта про задоволення, комфорт, про те, що хтось зараз сидить собі спокійно і каже, мені й так добре. Це може означати, що обидві сторони певною мірою задоволені тим, що мають зараз, і не поспішають щось міняти. То ніби пауза, кожен чекає, коли інший зробить перший крок. Друга карта – вісімка кубків. А от тут уже видно відхід. Людина йде геть, лишаючи позаду кубки. То часто означає, що перемовини можуть відійти на другий план або тимчасово припинитись. Може бути, що хтось із учасників скаже, зараз не час, чи ми не бачимо сенсу продовжувати. То не повний розрив, але певний відхід від активної фази, така собі пауза або переоцінка позицій. А третя карта – колісниця. Ага, а це вже рух, дія, рішучість. Але дивіться, не обов'язково рух до перемовин, може бути рух у зовсім іншому напрямку. Колісниця каже, ми беремо кермо у свої руки і їдемо туди, куди вважаємо за потрібне. То може бути час, коли Україна скаже, досить балачок, тепер діємо на полі бою. У листопаді активних перемовин не буде. Може бути кілька тихих контактів або обговорень через посередників, але нічого серйозного. Росія буде грати у свою гру, Україна триматиме свій курс і не поступиться. Тож карти кажуть, пауза, але не кінець. Все ще попереду, але поки кожен тримає свою дорогу під колесами своєї колісниці.